Ось цей комплект 20-х дисків. Зараз буду показувати кожен максимально детально. Так, ніпель тут м'який, то не можу вам сказати, чи є там датчик, ну, невідомо точно. Так, і давайте дивитися. Ось в такому вони всі стані, без жодного бордюрчика диски. Тож зараз разом з вами будемо вишукувати, щоб його показати по ним. Так, ось тут бачу така ось малесенька подряпинка і десь ось тут така легенька. Зараз трішки яскравість ось так. Ось так і ось малесенька-малесенька. Це зовсім те, що ось легенько-легенько їх тільки помітно. Так, далі ж без зауважень, без жодних бордюрів вони. Так, ось тут бачу таку малесеньку, малесеньку подряпинку. Так, дивимось далі. Ось так, все далі максимально збережено. Так, ось тут один такий малесенький скольчик. Зараз вам ось так його. Ось так він виглядає. Так, і йдемо. Так, це від пальця. Йдемо далі. Далі тут все супер. Все супер. Так, це у нас зараз це має підтертися. Це шматочок. Так, бачите, шматочок смоли був. Так. Ну, де-не-де тут також є, бо його, щоб вже вимити, ну, це чимось треба ще сильніше підшкрябувати, а не хочу, щоб, ну, не пошкодити фарбу і щоб воно було красиве, глянцеве, блискуче. То деякі такі там моментики маленькі можуть бути ось такі по залишкам бруду. Так. Але без пошкоджень тут все. Ось так. Дуже крутезний цей дизайн. Він мені і так подобається, але тут технологія, ну, дозволить основу загнати в чорний, а це в проточку. Ну, це взагалі тоді буде бомба. Просто уявіть, основа чорна, а це під проточкою. Це взагалі, ну, божевільний дизайн буде. Так, тут ми починали і дивимось, давайте по болтам. Тут все так само максимально збережено. Так, тут ця царапинка є. Так, тут так само все супер. Тут все супер. Тут максимально все збережено. Так, ось тут малесенький такий скольчик є від болтів. Так, переходимо на внутрішню сторону, і тут він так само, як новий цей комплектик. Ось так. Тут жодного бордюрчика. Так, це ось малесенькі такі скольчики. Ось так. Але без бордюрів.
Ось так це все виглядає. Є такі незначні експлуатаційні, я думаю, що це від станочка шиномонтажного, бо, ну, бордюр так поставити, це треба ще постаратись. Тут є такий ось малесенький скольчик, оце точно вже від шиномонтажа. Ось так він виглядає. Так, ще грузики ці перші. Тут і диски 17-го року, і гума 17-го року. То я думаю, що це навіть перша гума на цих дисках і перший шиномонтаж. Так, дивимось далі. Ось така малесенька царапинка, є отакий ось скольчик. Так, дивимось далі. Далі все. Далі все супер. Так, по площині тут так само все чистенько. Є десь незначні, бачите, такі, що не взялися хімію, треба трохи почухати. Але щоб не пошкодить покриття, то краще так нехай буде. Так, дивимось, тут по ступиці, дивіться, взагалі все як нове. Так, і дивимось, всі позначки у нас. Audi у нас на місці, 17-й рік на місці. Так, тут позначки на місці, і дивіться, знову ж таки, жодної корозії. Жодної корозії, всі спиці ціленькі. Так, каталожний номер, вони ще бувають чорні. Це каталожний номер по чорним і по сріблястим. Такий, як це, ось каталожний номер. Так, 92033 виляти на місці. Тут всі позначки на місці, Італія на місці. Ось так це все виглядає. Супер збережено, просто стан реально нових дисків. Так, переходимо до цього. Тут такий точно ж датчик. І давайте дивимося. Так, бачу тут такий малесенький ось скольчик. Ось так вам його сфокусую. Ось так і малесенька тут. Чи це, можливо, підтирається? Да, це підтирається. Ось такий маленький скольчик. Так, і давайте йдемо далі. Ось так. Ось так, так, бачу тут ледь-ледь помітно таку, бачите, малесеньку. Навіть не знаю, як його б назвати. Ось так, малесенька така подряпинка. Так, йдемо далі. Загалом то, ну, супер збережений такий комплект і крутезний дизайн, з якого можна ще, я ж кажу, при бажанні взагалі зробити космічний дизайн. Так, це у нас... Так, це все підтерлося. Ось шматочки, бачите, смоли позалишалися, їх якщо трошки чухнути, то вони вон злазять.
Ось так. Так, тут бачу, де, зачекайте, бо о, ось так. Ось так малесенька подряпинка. Бо так її, бачите, під світлом навіть не видно. Ось так. Ось так ледь-ледь помітна така вона є. Так, йдемо далі. Знову ж таки, без жодного бордюрчика. Ось так це все виглядає. Максимально збережені диски. Реально тут стан нових. Так, бачу, ось тут маленький скольчик є. І ось тут. Ось так. І десь ось тут малесенький такий подряпинка малесенька. Так, зараз, бо від тепла руки залишилось. Так. І тут з цього місця ми починали, тут все добре. Так, дивимось по болтам. Тут все супер. Тут так само все супер. Ну, дивіться, стан. Стан шикарний. Стан шикарний. Так, це я вам показував. Ось так, ще з цими ковпачками взагалі вигляд дуже крутезний. Так, кладемо обережненько. І дивимось сюди тепер. Так, ось такий малесенький скольчик є. Так, дивимось далі. Тут так само все супер. Так само все супер. Ось такий малесенький скольчик. Так, дивимось далі. Це у нас ось такий малесенький скольчик. Ось так це все виглядає. Так, це ось малесенький такий скольчик. І дивимось далі. Далі так само, без жодного бордюрчика. Ось такий малесенький, можливо, скольчик. Так, тут порядок. Дивимось по площині. Ну, це від шиномонтажу. Стандартна для німців процедура. Так, це так само ось маленький тут скольчик і прищичок є. Так, фокусуємося. І йдемо далі. Ось тут це від шиномонтажу. Так, далі, в принципі, все добре. Так, і ось такі малесенькі скольчики були і легенькі жучки з'явилися. І тут ось маленький. Так, по грузикам, дивіться, знову ж таки, всі однакові. Тобто, ну, це перший шиномонтаж цих дисків. Так, тут по ступиці все шикарно. І давайте дивимось далі. Так, ось тут бачу малесенький такий прищик є. І дивимось. Audi на місці, 17 рік на місці, тут всі позначки на місці. І тут такий малесенький прищичок є. Так, тут дивимось далі.
Далі, далі, ось тут такий маленький прищик є. Так, дивимось. Так, чорний на місці. І прищичок є, каталожний номер по чорному, і по сірим також на місці, і також малесенький прищичок є. Напевно, що це були передні. Так, і ось 92033 маленький прищичок, зовсім-зовсім маленький. Так, і Італія на місці. Так, все супер. Переходимо до третього диску. Так, тут так само ніпель такий же м'який, корозії по ньому немає, нічого немає. Так. І дивимось далі. Ось тут такий малесенький скольчик бачу. Ось так він виглядає зараз. Ось так. І тут біля болта ось так два таких мінімальніших скольчика. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Все ось так виглядає без жодного бордюру. Так, бачу, ось тут малесенький скольчик. Ось так. Вже все до молекул показує, щоб ви повністю мали уявлення, в якому воно все стані. Бо тут стан реально по дискам наближений до нових. Ось так. Так, тут давайте дивитися. Тут, так, як би його сфокусувати, ось така маленька подряпинка і ось такий маленький скольчик бачу. Ну, це біля болтів зараз ще покажу детально. Там також маленький той скольчик. Так, тут далі все, в принципі, чудово. Не бачу я тут жодних ще зауважень. Так, тут все добре. Так, це у нас... Ні, це у нас підтерлося все, немає нічого. Ось так. Так, дивимось по болтам. Тут такий ось малесенький, тут малесенький скольчик, мікроскольчики. Так, це я показувала. Тут так само порядок. Тут порядок, це я вам показую. І тут ось є малесенький скольчик, тут і тут ось. Так, загалом все чудово. Так, дивимось на внутрішню сторону. Так, тут є ось такий малесенький, бордюром це, напевно, складно назвати, але ось такий маленький є зачепок такий. Ось так він виглядає. Він зовсім маленький, зараз якби вам його сфокусувати так, щоб... Ну, ось так загалом він виглядає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Далі без бордюрів. Ось такий малесенький скольчик є, парочку ось. Так, ось тут маленький є.
Так, ніби все добре. Ось так. Так, ось маленький побачив скольчик. Ось так. І, ну і цей. Так, тут по ступиці все шикарно. Дивимось тут по площині. Ну, незначні залишки по смолі є. Ось такі. Ось такі. Так, далі. Далі ось тут маленький прищик такий є. Так, це знову ж таки привіт німецьким шиномонтажам. Ось так. Тут якийсь маленький такий скольчик. Ну і далі все добре. Так, дивимось по спиці. Audi у нас на місці шильдик. Тут ось є такі прищики, тут біля 17-ки, біля року випуску. Ось так далі. Так само ось малесенький. Так, тут порядок, ось тут малесенький прищичок. Так, тут дивимось, ось тут такий є трошки більший. Тут дивимось. Тут ось маленький. Так, це у нас по чорному, по шварцу. Тут ось такий є прищичок і по сріблу. Ось так. Так, дивимось, 9,2033. Тут такий незначний. Так, Італія на місці. Тут далі все в порядок. Так, по ступиці тут все шикарно. Ну і переходимо до останнього. Він такий же. Так, по ніпелю тут порядок. Ох, десь згубився ковпачок. Так, тут порядок, жодної корозії. Так, давайте його трошки видвину собі. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ось так. Попередньо то всі вони без бордюрів. А ось такі малесенькі якісь скольчики зараз будемо з вами шукати. Бо хочеться вам все досконало показати і нічого не пропустити. Так, ну поки тут вдивляюся, але нічого не бачу. Так, це у нас чорне, це все пішло. Це шматочок був смоли якогось бруду. Так, дивимось далі. Ось так все далі виглядає. Ну так, цей диск взагалі навіть щось маленьке, ні, ось може. Ні, підтирається. Все, немає вже нічого. Вже немає нічого. Так, ось тут якась легенька. Чи то була пилючка? Ні, нема нічого. Ну, дивіться, це взагалі щось не можу нічого тут знайти. Так, тут порядок. Давайте по болтам дивитися. О, є такий під ковпачком маленький прищик.
Так, дивимось тут по болтам. Ну, тут ніби все добре. Так, це була водичка. Ось маленький скольчик такий. Ось. Так, тут дивимось. Ось тут маленький скольчик і тут. Тут дивимось так само все порядок. Тут, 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 тут так само все порядок. Ось так. І тут такий є маленький скольчик. І оцей ось прищик. Так. Перевертаємо і дивимось внутряночку. О, це були, певно, оцей перший, точніше, останній і той перший, це були, певно, задні. Бо вже бачу, що тут жодного корозійного моментика немає. Це, певно, що були передні. Так, дивимось тут. Тут дивимось. Тут все так само добре. Без жодного бордюрчика. Ось так це все виглядає. Так, тут такий маленький є скольчик. Ось так маленька царапинка. Так. Так, це від пасти шиномонтажної, ось вона підтирається. Так, далі, далі все. Все добре. Так, це так само ось від пасти залишилось від шиномонтажу. Ось так. По ступиці тут, ну, стан нових, все шикарно. Тут по площині, давайте дивимось, маленький ось такий прищучок є. Далі, далі, далі. Так, тут ось такий маленький є. Дивимось далі. Так, це водичка. Бо тільки-тільки з миючка. Ось тут такий маленький прищик є. Так, дивимось далі. Далі все добре. Так, ступиця тут стан нової. І дивимось, давайте тут. Ну, все чудово. Корозії тут я не бачу по цим спицям. Так, шварц на місці. І жодних прищиків немає. Сілвер на місці. 920 33. Тут все на місці. Італія на місці. Так. Тут дивимось. Ауді так само на місці. 17 рік на місці. Ну і тут все повний порядок. Тож ось такі суперові збережені диски в наявності.